Хочу два слова сказати про всіма улюблені судинозвужуючі засоби, спреї, каплі. Е, Є на сьогодні така проблема, що люди приходять, купують умовний евказолін, користуються їм тиждень-два, і потім приходять в аптеку і такі: от я тиждень-два користуюся евказоліном, дайте мені тепер там фармазолін або тизин, або нафтизин, або інший якийсь там препарат, щоб не було е, звикання. Ми не будемо говорити про те, що багато судинозвужуючих мають різну торгову назву, але мають однакову діючу речовину. Навіть якщо судинозвужуючий має іншу діючу речовину, от, наприклад, там е, той має ксилометазолін, і ви такі: я перейду на оксиметазолін або на нафазолін, щоб не було звикання. Це так не працює. Е, Всі судинозвужуючі приблизно мають один і той самий механізм е, дії. Тому коли ви переходите з оксиметазоліну на ксилометазолін, ваше звикання нікуди не проходить, е, ви не перестраховуєтесь так, що у вас цього звикання не буде, е, звикання продовжує е, формуватись. Тому пам'ятайте, судинозвужуючі спреї або каплі ми використовуємо е, не більше одного тижня.